Що ж відбулося в Білому домі, спитаєте ви. Розкажу вам. Була катастрофа. Просто хамське ставлення, максимальний тиск, купу маніпуляцій, газлайтинг, просто якесь дикунство у виконанні Дональда Трампа. Але професор вважає інакше. Дивимося відео.
Для України та її європейських партнерів, союзників, це абсолютна катастрофа. Єдиний, хто тут виграв – Російська Федерація, Sky News.
Катастрофа, професор, твоїй голові. А Зеленський не здав інтереси України, не прогнувся під тиском, під маніпуляціями, під відвертим шантажем. Але що? В Кремлі там вже підграють куратори твої від цих подій, правда ж?
Я навіть сперечатись не буду. Своє бачення того всього, що сталося, я виклав у кількох пунктах, написав у Телеграмі.
І що ж ти там повідаєш нам в своїй помийці в телеграм-каналі? Може, розкажеш, які методи маніпуляції і тиску використовували до нашого президента? Може, про це розкажеш?
Шапці профілю. Також чекаю вас о 22:30 на стрімі. Головне, не пускайте руки. Це не ви зробили.
Да, прийдемо на ефір, і ти нам там розкажеш, як Трамп влаштував цирк в Білому домі. І просто поводив себе максимально по-хамськи. Це навіть не була позиція сили, а якась просто відверта діч. Про це, може, розкажеш? Чи ні? Чи куратори не давали згоди на те?
А тим людям, які кажуть, все правильно зробив, так і треба, не треба прогинатись. Друзі, перше, скажіть мені, будь ласка, що тепер робити?
Що робити, професор? Правильно, бути сильнішими, налагоджувати зв'язки з Європою, розглядати нові варіанти і бути сильнішим, ніж такі істоти, як ти, які із середини розколюють власну країну.
І друге, ви вже біля ТЦК чи продовжуєте бути в безпечному місці? Ну просто тому, що це пов'язані речі.
О, тут класика жанру. Чому не на фронті, а ти де? Ну ти, сука, не на фронті. Чи тобі твоя професорська должність не дозволяє тримати автомат в руках? Чи може збор ти якийсь, сука, закрив величезний, маючи більше мільйона аудиторії? Щось ми не бачимо дій ніяких в цьому напрямку. На фронт він, сука, посилає всіх. Може, сам приїдеш сюди?
І Дональд Трамп
Так, і він теж, разом з тобою.
безкінечно перебивав Володимира Олександровича і казав: я хочу миру, твої люди вмирають, вони гинуть.
Я хочу миру, професор. В перекладі Трампа це означає «здавайся». Але що правильно? Ти подаєш це як турботу про український народ. За що ж ти його так ненавидиш, а?
Володимир Олександрович казав, що яка дипломатія і про що ми говоримо.
Але ж ти ж не скажеш, що Трамп перед цим висував ультиматуми, правда? Краще ж виставити Зеленського впертим і неподатливим, а не сказати, що людина просто не здає інтереси власної країни.
Трамп не буде воювати. Якщо гарантія миру – це війна проти Російської Федерації з боку Штатів, то тепер я розумію. Ну так це ніхто не буде робити. Ніхто воювати за Україну не
Звісно, професор, воювати фізично за нас ніхто не буде. Мова йде про фінансову, про військову допомогу.
буде. Трамп сказав, ти що хочеш, ну ми що, на порозі Третьої світової? Цього не буде. Ти не будеш казати нам, що робити.
Тобто, на нас Росія напала, в цьому винна Україна. Ну не Путін. Дуже цікава логіка. А стосовно Третьої світової війни, то ми вже колись мали в історії, коли намагалися, знаєте, задовольнити потреби Гітлера в 38-му році, віддали йому шматок чужої території, а натомість ми отримали Другу світову війну і катастрофу. Зараз ми бачимо те ж саме. Ящик Пандори потихеньку відкриває саме Трамп своїми діями.
І мало того, що він створює прецеденти, які не потрібно створювати, він ще звинувачує Україну в тому, що на нас напала Росія. Ви серйозно? Дуже цікава у вас логіка.
Тобто тепер я розумію, справедливий мир – це війна всіх проти Росії.
З яким же жалісним голосом ви це кажете? Проти Росії? Звісно, проти Росії, бо вона є агресором і терористом номер один в світі.
От я у вас хочу запитати, що тепер робити? Який у вас план? Ну скажіть, який у вас план? Ну не треба на мене наїжджати там.
План, професор, дуже простий. Перестати нити – раз, працювати з тим, що є – два, тобто більше Європи, менше Сполучених Штатів, налагоджувати нові зв'язки і рухатись далі, а не нити в інтернеті і демотивувати людей на кожному кроці, як це робите ви. Цілую, люблю, підписуйтесь, завжди досліджуйте інформацію і не ведіться на таких от недопрофесорів, бо це катастрофа.